Як ChatGPT забере твою роботу та відіб'є твою дівчину? Вітаю, шановні козаки і козачки, з Різдвом Христовим та новим 2025 роком. Це огляд на наше з вами майбутнє. Одного з головних героїв звати Конор. Компанія CyberLife присилає його в якості переговорника, щоб вирішити справу з особою, яка вбила членів сім'ї, застрелила поліцейського та утримує заручників на даху багатоповерхівки.
My name is Connor. I'm the android sent by CyberLife. It's firing You should easily get it with your unmatched power.
Спецназ не в силі владнати ситуацію. Злочинець стоїть на краю разом з дівчинкою. Впаде він, впаде й вона. Конор – спеціалізований андроїд, найкраща версія тих, що випускає зараз компанія CyberLife. І його основна задача – це врятувати життя дитині. Андроїд аналізує місце злочину, знаходить докази та пістолет мертвого поліцейського. Конор відчиняє двері та зустрічається зі злочинцем. Ним виявляється андроїд, якого звуть Деніел, і він був найкращим членом сім'ї, допоки його не вирішили поміняти на кращу модель. Це настільки вплинуло на почуття андроїда, що він скоїв такий злочин. І щоб врятувати дівчинку, Конор заговорює Деніела. Причина, по якій його ще не застрелили снайпери, це заручниця. Конор пояснює андроїду, що емоції в його голові – це помилка програми в системі, таких називають девіантами.
I thought she loved me, but I was wrong. Emotions you're feeling are just errors in your software.
Деніел ставить вимоги, щоб йому усі пішли геть, надали автомобіль і він залишить дівчинку.
Leave! And I want a car.
Конор використовує цей момент. Один різкий рух. Девіанта знешкоджено. Завдання виконано. Епічно йдем додому.
Yeah, I'm a bad bitch. I'm a bad bitch. Now I'm a bad bitch. I'm a bad bitch.
Наступного героя звуть.
My name is Kara.
Її повертає після ремонту такий собі роботяга з завода по імені Тод. І закріплює цю трійцю наш козак по імені Маркус. Так починається захоплива історія, яка цілком ймовірно може перерости в реальність у найближчі 20-30 років. І все, що я можу побажати, так це удачі усім тим, хто буде вчитись на майбутній спеціальності, бо конкуренція там буде, м'яко кажучи, шалена. Задача Маркуса – це забрати замовлення у місті, яке зробив його хазяїн. У Детройті просто ще не було Глово, і андроїди мусили ходити пішки. Тут чудово зображений новий світ, в якому в кожній твоїй буденній справі тобі допомагають роботи, чи то під час пробіжки, чи догляду за дітьми. У магазині Маркус за допомогою зорового PayPal оплачує свою покупку через також андроїда та прямує до виходу. По дорозі додому його зупиняє групка безробітних айтішників, які в пошуках свого першого оферу.
Hey guys, check it out. We got one of those tin cans here.
На жаль, риночок сурово і вони гопстопають роботів. Їх зупиняє пан поліцейський, за що ми йому дякуємо, та сідаємо на наш автобус. Андроїд Кара прибуває до свого будинку, і після ремонту, на жаль, вона нічого не пам'ятає, але її головні задачі – це підтримування чистоти.
You do the housework, the washing, you cook the meals, and you take care of...
Вона приступає до своїх буденних справ, і її геймплей чимось мені нагадує мене з сестрою в дитинстві от перед святами, коли батя сидить за телеком, а ви втрьох з мамою за 2 години маєте прибрати і все наготувати, бо гості на порозі.
Yeah.
На другому поверсі під час прибирання Кара знайомиться з донькою Тода.
Її звати Аліса, і вона веде себе дуже перелякано. Дає нам ключ від шкатулки, де знаходяться малюнки Аліси, які розповідають історію від її очей про те, як Кара потрапила в ремонт. З малюнків Кара розуміє, що до ремонту її довів Тод. Спустившись на низ, вона спостерігає, як цей урод, обдовбавшись, кричить на Алісу і доводить її до сліз. Тим часом козачок Маркус прибуває до будинку свого господаря та будить його на сніданок. Маркус з'являється особливою моделлю андроїда, якого сам засновник компанії Кіберлайф та розробник Елайджа Камський подарував нашому відомому художнику по імені Карл. Маркус виконує таку собі роль доглядальника за дідусем та допомагає тому просто не скучати у такому великому будинку. Поснідавши, Карл відправляється з Маркусом у свою студію, де андроїд проявляє свої таланти, пише картину, яка уособлює його внутрішній світ. Маркуса перебиває син художника по імені Лео. На нього не треба дивитись двічі, щоб переконатися, його стосунки з батьком зіпсовані, і всі свої гроші і ресурси він витрачає на заборонені речовини. Лео прийшов вимагати в Карла гроші замість того, щоб піти на роботу. Художник культурно посилає його, і той ображено йде геть. Наш красунчик Конор по всьому місту шукає свого напарника, з яким він має розслідувати повторення випадків девіації. Девіанти нагадують, це ті роботи, які якраз втратили здоровий глузд та перестали підкорятись людям. Конор знаходить напарника, його звуть Хенк, і він мені чимось нагадує оцього Вуді Харлсона з «Голодних ігор».
О, супер. Поснідаєш з нами?
З напарником ми відправляємось на місце злочину. Андроїд вбив людину. Хенк спочатку вимахується та пробує змусити Конора сидіти в машині та не заважати.
You really have to stop pissing me off if you want to make it.
Але Конор знає, що робити краще, тому андроїд разом з Хенком заходить у будинок та шукає докази, зачіпки, які допоможуть йому визначити, що ж тут сталося.
It's with me.
А на стінах ванни Конор знаходить написи про якесь РА9. Здається, що андроїд поклонявся чи молився в цьому місці. Таємниця РА9 не розкривається у повній мірі в грі, але є певні теорії фанатів, які пояснюють, що це таке. І далі по сюжету я вам розповім. Конор відтворює у своїй голові події, які передували вбивству.
So the android was trying to defend itself, right?
Усе розпочалося з кухні, де власник дому знущався над андроїдом, як той раптом почав давати здачі за знущання. Бійка перейшла у вітальню, де андроїд наніс 28 ударів ножем. Сліди крові девіанта вказують Конорові, що він все ще може бути у будинку. Конор пробирається на горище, та йому вдається знайти його. Робот просить його не здавати, але У цю ж ніч Кара подає вечерю господарю та його доньці. Тод починає звинувачувати Алісу, що саме через неї його кинула дружина, він став невдахою через роботів, які відібрали його роботу, і це зовсім не через його дурну голову і заборонені речовини. Ні-ні-ні. Тод розлючено перекидає стіл та вдаряє Алісу. Вона тікає нагору, щоб сховатись від нього. Тод наказує Карі стояти та не втручатись. Тут ми маємо змогу вперше побачити, як відбувається процес девіації. Щось на кшталт руйнування четвертої стіни у свідомості комп'ютера, який йде проти заведених правил. Кара біжить на допомогу Алісі, перед цим схопивши пістолет, який знайшла під час прибирання. Тод не встигає нашкодити Алісі, і щиняється бійка, яка закінчується закономірним фіналом. Кара, шокована і трохи побита, пропонує Алісі тікати разом, та погоджується, і вони вдвох тікають з дому на автобусі. Цікавий факт: якщо ми, граючи за Кару, нічого не зробимо і дозволимо Тодові знущатися над Алісою, то Кара і Аліса помруть. В епізоді тільки один вихід – або захиститись, або померти. Ніч неспокійна для усіх трьох героїв. Козачок Маркус вертається з Карлом з вечірки, як раптом вони помічають, що у студії включене світло. Карл просить Маркуса викликати поліцію та йде перевірити, хто ж там в студії. Це виявляється Лео, син художника, якому не хватає на нову дозу, і він вирішує викрасти у свого батька картини на продаж, мотивуючи це тим, що і так рано чи пізно це буде його. Лео також ревнує до Маркуса, так як стосунки Карла та Маркуса – це ті стосунки батька і сина, які так і не утворилися з Лео. Маркусові наказано не втручатись і не відповідати на агресію, яку розпочав Лео. Тим часом у Карла дуже сильно починає боліти серце від нервів. У Маркуса є вибір – терпіти і померти від побиття або відповісти на агресію. Він стає девіантом та ласкаво натякає Лео, ну не штовхати його більше. Прибуває поліція невчасно, яка, не розбираючись, хто винен, одразу стріляє в чорного. Типова поліція в США.
Fuck you!
Тим часом Конор береться за допит підозрюваного, якого він упіймав цієї ночі. 28 ударів ножем! Ти не хотів залишити йому шансу, так? Добре. Добре, тихенько, не нервуйся. А використовуючи прийоми поганого та доброго поліцейського, Конор дізнається від девіанта про те, що той дуже боявся смерті, як хазяїн його катував, і про те, що він вірить у РА-9, яке врятує його від цього жаху. На цьому робот замикається в собі. Один додік максимально показово пробує конфліктувати з Конором і максимум йому підісрати.
Підозрюваний просить його не чіпати через травми, які він отримав від свого хазяїна. Конор заступається за нього, на що ледь не отримує кулю в лоб. Але Хенк, красавчик, втручається та захищає свого напарника. Завдяки цьому робот безпечно добирається до камери. Кара з Алісою виходять на кінцевій зупинці і не знають, що їм робити далі. Кара мусить знайти місце, де можна було б переночувати з маленькою дитиною, але для цього потрібні гроші. По дорозі до мотелю дівчата заходять в супермаркет, де Кара за допомогою хитрощів краде з каси усю готівку та медведика для Аліси. Щоб зняти кімнату в мотелі, їй потрібно змінити одяг, тому що андроїдів не пускають в такі місця. Кара знаходить пральну крамницю і, на жаль, вкотре показує Алісі поганий приклад. І знову краде, ну на цей раз уже одяг, але пояснює, що іншого виходу в них не було. По дорозі до мотелю незнайомий андроїд вказує Карі координати місця зі словами «Там ти будеш у безпеці».
Do you know anywhere we can spend the night?
Але дана адреса знаходиться на іншому кінці міста, і щоб туди потрапити, потрібно перечекати десь ніч. Переодягнувшись, Кара винаймає з Алісою кімнату в мотелі. Мокрі від дощу дівчата переодягаються та лягають разом спати. Якщо хтось уже пустив сльозу, спішу обрадувати. Наш козак Маркус повстає з мертвих на звалищі робототехніки та проходить усі 9 кіл пекла Данте. Маркус ціною життів інших андроїдів відновлює свої показники та працездатність. Один напівмертвий андроїд також вказує Маркусові координати місця під назвою Єрихон, де інші андроїди вільні. Той запам'ятовує та вибирається з цієї ями на волю. Їдучи у транспорті, Конор у своїй свідомості зустрічається з Амандою. Аманда – це програма, яка стежить за прогресом розслідування Конора та перевіряє його на признаки девіації. Такий собі антивірус. Аманда хвалить Конора за успішний допит, андроїд розплющує очі та добирається до поліцейського відділку, щоб зустрітись з Хенком для продовження розслідування. Біля робочого місця Хенка Конор дізнається багато особистих речей свого напарника, які дозволяють зблизитись і налагодити дружні відносини. А начальник поліції викликає Хенка до себе на ковьор. І в нас є вибір: або підслухати, як відчитують нашого напарника, або прогулятись. Ми йдемо собі у кафетерій, де знову пересікаємось з прибацаним детективом, який вдаряє Конора у живіт. Той схавав приниження і вимушено повернувся за робочий стіл, <laughs> забувши про свою каву. Конор пробує здружитися з Хенком, але той чомусь веде себе доволі грубо, зривається на Конора, який нічого поганого не зробив. Як їх перериває офіцер поліції, який розповідає про андроїда Девіанта, який вбив свого власника. Це мова йде про нашу Кару. Хенк відпускає Конора та вирушає з ним на пошуки дівчат. Кара просинається зранку разом з Алісою та розуміє, що варто швидко помитись, поснідати та вшиватися з місця, де недалеко андроїд пограбував крамницю.
У вбиральні Кара міняє свій образ, щоб її не змогли впізнати, та знищує свій світлодіод, який відрізняє андроїдів від звичайних людей. Кара виходить з номеру, щоб роздобути щось на сніданок, як помічає наших славних напарників Хенка з Конором, та мусить швиденько щось придумати, щоб не попастись їм на очі. Напарники допитуються, в якому номері ночувала підозрювана у вбивстві девіант. Чоловік на рецепції каже номер кімнати, та напарники повільно-повільно підходять до кімнати, так щоб Кара з Алісою їх не почули. Постіль застелена, а духу дівчат немає й близько. Кара з Алісою непомітно виходять з оточення та добираються до вокзалу. У цей самий час козачок Маркус прокатується тим же самим метро та шукає шлях до Єрихона, місце, про яке розповів один з поламаних андроїдів. Для цього він сканує конкретні графіті по місту, які можуть просканувати тільки девіанти. А графіті на стінах приводять Маркуса до покинутого корабля з назвою Єрихон. Цей корабель і сама назва відсилає нас до Біблії. По суті, це місце відсилка до Ноївського ковчега, а назва Єрихон – це друга відсилка до існуючого міста, де по єврейській Біблії розказується, що місто було сильно укріплене, але щоб стіни зруйнувались та Єрихон пав, потрібно було 7 днів проходити навколо міста, і на сьомий день стіни обваляться. Події гри якраз і відбуваються впродовж 7 днів. Щоб потрапити у Єрихон, Маркус здійснює стрибок віри. І добре, що там була вода, а то в мене вже був раз негативний досвід. Маркус вилазить з холодної води та знаходить всередині таких же андроїдів, які переховуються від своїх власників. Конор з Хенком обідають, як їм приходить повідомлення про підозрілу особу, яка прикидається людиною і може бути девіантом. Напарники вирушають на місце, яке виявляється просто лігвом усіх голубів міста. Конор знаходить підозрюваного та починається голівудська погоня з паркуром, яка закінчується важливим вибором для Конора – наздогнати девіанта або допомогти Хенку, хоча шанс вижити 89%. Тут трохи спойлерну, і це ілюзія вибору, бо насправді будь-який з цих виборів призводить до одного результату. Девіант або суїцидниться, або втече, але ми можемо просрати стосунки з нашим напарником. Тому ми рятуємо лейтенанта і приймаємо слова подяки. А Маркус тим часом знайомиться з жителями Єрихону.
My name's...
Маркус.
What's yours?
Знайомтесь, Джош, Саймон, Норд та інші статисти. Побалакавши з ними, Маркус розуміє, що місцеві девіанти якісь попуски, які сидять у темряві, нюхають пуки один одного та вмирають від нестачі компонентів чи синьої крові. Маркус іде до місцевої знахарки Люсі. Вона виліковує його рани та розказує про пророцтво, з якого ясно одне: дії, які він вчинить, повпливають на цілий народ андроїдів. Маркус сприймає її слова серйозно.
І щоб не з'являвся мозоль на дупі від сидіння, створює план, як захопити та викрасти біокомпоненти та запчастини для андроїдів.
I know where we can find some The CyberLife warehouse is in Montreal.
В порту Детройта є склад, куди вони завозять нових роботів та запчастини.
They have everything we need. Humans will never let us, which is why we won't ask permission.
Тому вони собі тихенько заберуть те, що треба, і підуть. Кара і Аліса нарешті добираються до місця, яке нібито безпечне для усіх девіантів. І цей будинок виглядає не те, що безпечним, а, сука, дуже небезпечним навіть з далекої відстані. Але Кара не дивилася трилери, ужастики і не відрізняє поганий будинок від хорошого. Дівчатам відкриває двері підозрілий штрих, який називає себе Златко. Каже, що в нього безпечно, заходьте. Цього штриха дворецький — це, блядь, здоровий андроїд, який лякає Алісу. Проте власник будинку заспокоює наших дівчат, розказує, що він переправить їх через кордон в Канаду, де безпечно і нема погонів за девіантами. Але їм потрібно спуститись разом у підвал, щоб вийняти трекер, через який відслідковуються усі андроїди. Цікавим фактом є те, що сам Златко походить з недокраїни, назву якої я говорити не буду, але українці мене зрозуміють. Та на його руці можна помітити синю засохшу кров андроїдів, але дівчата на це не звернули уваги, як і багато хто з тих, хто грали вперше. Кара спускається у підвал та її під'єднують до комп'ютера, який знерухомлює її. І ой, яка ж несподіванка! Златко признається, що трекери дивним чином перестають працювати, але він під'єднав її, щоб стерти їй пам'ять та мати собі цілого андроїда, яких він продає на чорному ринку або розбирає на компоненти для експериментів. На жаль, пристрій стирає Карі пам'ять, і перша її задача — це прийти у вітальню та принести вечерю господарю. По дорозі Кара спілкується з поламаними андроїдами, яких утримує Златко. Вона їх випускає і ловить флешбеки про Алісу, які по крупинкам дають їй змогу зрозуміти, хто вона. Образ Златко нагадав Карі Тода, свого попереднього власника, і дівчина згадує своє ім'я, швидко біжить на пошуки Аліси. Кара знаходить дівчинку на другому поверсі. Вони такі обидві милі, що я не знаю, як на це дивитися без сліз. Дівчата тихенько прокрадаються будинком, щоб вибратись, але по-тихому не вдається, тому в метушні дівчата ухиляються від вистрілів з дробовика та вибігають на задній двір, де канонічно Аліса спотикається, а Кара прикриває з собою маленьку дівчинку. Златко з дробовиком цілиться у дівчат, як раптом здоровань перешкоджає йому та відбирає зброю. Златко сердиться недовго, ззаду підходять усі девіанти, яких він мучив та розбирав.
Get away from me! Get away from me! Obey me! I'm your master! I'm your master!
Цього ж вечора Конор приїжджає до Хенка додому, тому що той не відповідає на дзвінки. Лейтенант насвинячився та грав у смертельну рулетку. Конор розбиває дзеркало та потрапляє всередину будинку, де знайомиться з таким милим пупсом по імені Сумо. Конор змушений радикально привести до свідомості п'яного Хенка, щоб розповісти йому про нове вбивство, яке трапилось напередодні.
A man found dead in a sex club downtown. Guess they'll have to solve the case without us.
You know, probably wouldn't do me any harm to get some air.
Поки Конор з Хенком прямують до секс-клубу, козачок Маркус під покровом ночі добирається до складу Кіберлайф зі своєю командою. На складі, викрадаючи компоненти, їх помічає місцевий андроїд-працівник. Групі вдається не видати себе та сховатись від робочих, які шукали цього ж андроїда, та тихо перечекати. Маркус забирає запчастини та знаходить новеньких андроїдів, яким відкриває очі. Вони стають вільними. Через рукостискання роботи стають свідомими та йдуть за ним. Складський андроїд напрошується в їхню команду та дає підказку, де знайти більше запчастин. Для цього потрібно викрасти ключ від вантажівки з біокомпонентами. Члени команди переконують Маркуса, що ну не варто так ризикувати, але наш козак хлопець гордий та сміливий, тому пробирається в диспетчерську, тихесенько саботує відключення світла та, викравши вантажівку, покидає склад. Повернувшись на Єрихон, Маркус видає промову, що ми андроїди, яким не потрібна така свобода в темряві без нічого.
Free to live in the dark.
Ми більше, ніж машини.
I don't know about you, but there's something inside me that knows that I am more than what they say.
Ми живі, ми народ, ми вільні.
I am alive. And they're not going to take that from me anymore. Our days of slavery are over. What humans don't want to hear, we will tell them. What they don't want to give, we take. We are people. We are alive. We are free.
А тим часом Конор і лейтенант приїжджають до секс-клубу андроїдів.
Connor! The fuck are you doing?
На місце вже прибув дебіл, детектив, який розказує, що жертва просто себе переоцінила. Оглянувши тіло, Конор оживлює на декілька секунд мертвого андроїда і дізнається, що клієнт знущався над ними, бив їх та душив. Одна з дівчат цього не витерпіла і задушила людину. Щоб зрозуміти, чи є ще другий девіант в будівлі, Конор просить Хенка орендувати декілька моделей, щоб проникнути в їхню пам'ять та за допомогою їхніх очей відстежити андроїда. Так він доходить до складського приміщення, в якому знаходить вбивцю. Починається подвійна бійка, і, на мій подив, в котрій Конор програє. Ладно, Хенк то був з будуна, але ти, молодий хлоп, і ніц не годен. Але в останній момент добирається до пістолета і...
I love her. I loved her.
My God.
Дякую за перегляд, поставте лайк, наступна частина буде скоро. Пам'ятайте, ви у мене найкращі.